Сьогодні всі відкриті, і міські, і Беркут вийшов. А чому зараз от керівник обласної міліції не хоче вийти? Ну, це, це загадка. Ми три місяці терпіли все, що відбувалося від начальника. Ми зараз прийшли мирно запросити чи поспілкуватися, провести діалог. А нам знову, ну, до нас повертається спиною. Це не гарно. Передайте, будь ласка, на наші, наше прохання, і ми чекаємо на відповідь.
Я вам озвучила позицію начальника.
Тобто він відмовляється зустрічатися з людьми?
В кімнаті громадян він згоден
А чемо...
З усіма нами.
А є чемодан в когось?
зустрітися.
Може, передамо чемодан, хай відразу, якщо не хоче, і туди приїхав.
З усіма нами. Ну він же розуміє, що його вже тут більше не буде.
Можу навіть сумку передати, а речі хай забере і тоді їде.
Тобто він вже останні свої дні доживає на території Кіровоградської області, поїде до себе на Донеччину чи звідки він там назад.
Ми звернулися, ми спрохали. Тепер ми вимагаємо, хай начальник вийде сюди.
Ми його чекаємо тут.
Ми, як громада міста Кіровограда, ми вимагаємо зустрічі з начальником обласного управління внутрішніх справ.
М В С. М В С.
Да. Передайте, будь ласка, нашу вимогу.
Начальник Беркуту вийшов, да, начальник Беркуту.
Передайте.
України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Я переказала начальнику управління ваше запрошення на вічі.
Угу.
Він сказав, що якщо у нього буде вільний час, він обов'язково прийде. Знову таки пропонує ініціативній групі зустрітися з ним в кімнаті громадян.
Ні. Ні.
Ви, будь ласка, скажіть мені, що ви вирішили?
Ми запрошуємо, навіщо?
На, навіщо, да? І якщо не прийде, то ми ті сумку передамо для Обов'язково.
І квиточок до Донецька купимо.
Ні,
Можеш йому теж передати там.
Сьогодні закажемо.
І, і, до речі, ще одна буде в нас, у нас є складний список осіб нон-грата, яких буде обмежено доступ до області, і тоді він може війти в цей список.
Ні, він уже там буде.
Ну, як, якщо його не буде,
Ну,
Так як він
ми його внесемо
да,
нас не
сюди.
якщо не це, то ми
вважає, то
Да.
внесемо
Да.
його місце там.
однозначно.
Дякуємо вам.
І їхати йому доведеться в плацкарті біля туалету.
А, ні, підожди.